Доброго дня, дорогі друзі та підписники. Ось мій мотоблок. Я є власником мотоблоку 11 років, вже навіть 12. Дизельний мотоблок з водяним охолодженням. 8 кінських сил. Хочу поділитися своєю думкою. Щоб я порадив новій людині, як купувати мотоблок, як вибирати мотоблок. Почнемо з того, мотоблок вибирається для певних задач і під певні умови. Якщо, наприклад, у вас мотоблок, який ви надумали вибрати, він має бути вам по силах, по ваших грошах. Друге, то мотоблока має бути не аж сверхдороге навісне. А, до речі, є такі мотоблоки з двигунами повітряним охолодженням. Це, наприклад, Мотор Січ. Вони хороші мотоблоки, але навісне доволі дороговато стоїть. Третє. Вибираючи ви мотоблок, ви повинні розуміти, що ви ним будете робити. Якщо вам потрібно, він вам для легких робіт на малі ділянки, наприклад, від 1 до 10 чи до 15 соток з поганим заїздом, то вам потрібен мотоблок з повітряним охолодженням. Можна бензиновий, можна дизельний. Ну, скажу чесно, я би вибрав би бензиновий. Бо, дивлячись огляд майстрів, які займаються ремонтом двигуна, то дизельний мотоблок повітряного охолодження є деякі недоліки по паливній апаратурі. В бензиновому мотоблоці набагато менше в цьому проблем. Бензинового мотоблока є один мінус, можливо, два. Саме основне — це вага. Вона набагато менша проти дизельних водянок, ну, не рахуючи мотоблока Мотор Січ.
Отже, продовжуємо. Набагато менша вага, плюс трошки більший розхід проти дизельного мотоблока. Ну, це не суттєво більше. Китайські мотори зараз досить, до речі, економні. Який ще мінус? Ну, трошки тяжчий в управлінні. Якщо дешеве брати мотоблоки, трошки тяжчий в управлінні. Ну, по розворотах. Мається на увазі. Легкий для перевозок. Тоже може потягнути, там 300-500 кг це, мабуть, вершина. Що він може потягнути бензиновий мотоблок повітряного охолодження. Розглянемо тепер мотоблок водяного охолодження, дизельний. Які в нього є плюси? Плюси є це економність, по-перше. Друге, це є вага. Третє. Це простота. Він дуже ремонтно дуже його легко відремонтувати. Якщо подивитися і передивитися відео в Ютубі, то його можна легко відремонтувати. Четверте, це куча запчастин до нього. П'яте, доволі дешеве навісне. Таке, звісно, потрібно брати його доробляти, допилювати. Мінус цього мотоблока, що він не скрізь пролізе. Вам потрібно трошки більше метра проїзду. Ще мінус цього мотоблока, він важкий. Якщо працювати на городі, трошки відчувається на руки. Для чого він підходить? Для набагато більших ділянок. Він доволі гарно фрезерує, фреза в нього цепляється ззаді, там, де зачіпляється прицеп. Плюс цього мотоблоку, ним доволі легко управляти, він дуже добре розвертається майже на місці. У нього є на ручках розблокіратори.
І ти, вижавши цей розблокіратор, дуже легко повертаєш. Цей мотоблок дуже добрий для транспортування. Він тягне прицеп мотоблочний. Вагу може перевозити близько 1 тонни. Я, скажімо, в своєму житті цим мотоблоком перевозив вагу десь тонну 200. Плюс цьому мотоблоці: ним можна горати одним корпусом з адаптером чи без. Доволі непогано, зручно фрезерувати, бо фреза чіпляється ззаді. Вибачте, що повторююсь. Плюс ним можна робити перевозки і кучу інших операцій. Можна, наприклад, навіть той самий сніг горнути, який, до речі, у нас на даний час вже майже немає. І, мабуть, це, мабуть, всі плюси. Ну, можливо, ще один плюс, що з цього мотоблока є куча комплектів, можна легко переробити маленького тракторця. Та, це той маленький тракторець, це буде той самий мотоблок. Але робота з ним вам буде багато більше приносити задоволення, чим з самим мотоблоком. І буде набагато легше на руки. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Хочу почути вашу критику чи якісь певні зауваження. По кількості землі, ну, бензиновий мотоблок, наприклад, можна брати там, може, до пів гектара можна брати. Ну, це різні ділянки, в сумарності пів гектара. Дизельний мотоблок в районі 1 гектара. Ну, я бачив відео, стикався, де люди з практики говорять, що мототрактор десь виробляв від 1 гектара до 1,5 гектара. Ну, хтось максимум це мототрактор виробляв 2 гектара. Ну, виробляв він 2 гектара, це легкі роботи. Провести, відвести, просапати, профрезувати і все. І посіяти часник. Чи посадити часник, вибачте. І, можливо, ще інші якісь культури сівалкою. Всім дякую за увагу. До побачення, коментуйте. Всім миру і здоров'я, і добра.